Die Abstimmung ist eröffnet.
Європарламент переважною більшістю голосів відхилив проект бюджету на 2014-2020 роки.
Haben alle abgestimmt? Herr Protasiewicz, bitte sehr. Wer ist dagegen?
Таким чином, євродепутати висловили незадоволення тим, що в проєкті не було враховано вимоги Європарламенту витрачати більше на зростання, інновації, наукові дослідження.
Enthaltungen? Das ist abgelehnt. Vielen Dank.
Депутати також хочуть, аби бюджет був гнучким.
The figures the Council adopted are the figures of 2005, 8 years ago, and they should be prolonged to 2020.
Рада ЄС користувалася цифрами восьмирічної давнини за 2005 рік і розробила на їхній підставі бюджет до 2020 року.
It is easy to understand that in 2020 nobody will fulfill the duties of the European Union with the amount of 2005.
Зрозуміло, що в 2020 році ніхто не зможе виконувати зобов'язання ЄС, маючи суму за 2005 рік, заявив голова Європарламенту Мартін Шульц. У лютому лідери ЄС ухвалили проект бюджету, який зменшує кошти до 960 мільярдів євро. Нині сторони сподіваються на компромісний варіант, говорить Люсінда Крайтон, міністр з європейських справ, головуючої в ЄС Ірландії.
Now we're at the time where we need decisions.
У наш час ми потребуємо рішень, і одне рішення ухвалила в лютому Європейська Рада, а сьогодні Європарламент, який заявив про свою позицію, про свій мандат на ведення переговорів.
So we have a decision from Council in February. And I think that today we have a decision from the Parliament in terms of what the Parliament is looking for, its negotiating mandate, if you like.
І ми повинні це гарантувати. І я думаю, що нам слід знайти компроміс до травня.
And now we need to secure a deal. And I think we should do that by May.
Η Κομισιόν τις επόμενες εβδομάδες θα υποβάλει ένα διορθωτικό σχέδιο προϋπολογισμού.
Найближчими тижнями Єврокомісія подасть проект поправок до бюджету.
Ένα πρώτο βήμα θα ήταν να συμφωνήσει στην αύξηση του προϋπολογισμού για το 2013 η διαχείριση μέρους του ελλείμματος πριν το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δώσει το πράσινο φως για το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο.
Щоб частково позбутися дефіциту, слід погодитися на збільшення бюджету ЄС на 2013 рік, і це треба зробити перед тим, як Європарламент дасть зелене світло бюджету на кілька років.
Έφη Κοτσοκώστα από το Στρασβούργο για το Euronews.